Добрий день, друзі, добрий день. Давайте сьогодні роздивимося ось таке питання. Активізувався он на просторах інету, хоча, в принципі, намагався ніде не пропадати всі-всі, скажімо, 5 років, чи скільки там правління, чи 6 років правління президента Зеленського, активізувався Петро Порошенко. І от у Петра Порошенка вже вибори на носу. Він вже дає інтерв'ю Цензорнет. До речі, ну як же ж не давати Цензорнет, якщо Бутусов це якраз людина, якому платить Порошенко. Звісно же, своєму каналу не дати інтерв'ю. Це, наприклад, все одно, що я прийду сама до себе, да? І сама собі буду, як то кажуть, сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, там, сам лягаю. Це саме про це. От. Ну і, звісно ж, пан Бутусов буде продвигати Порошенка, тому треба дати інтерв'ю. Ладно, ну і Українська правда постійно бере інтерв'ю на початку президентства Зеленського у Порошенка взято інтерв'ю, ну і зараз. Ну і він розказав, що вже 26 жовтня відбудуться вибори. Ну, звісно, це ж передвиборча програма пана президентського. Давайте спитаємо ось яку річ. Ось яку річ. Навіщо Порошенка, навіщо він, вибачте, але це смішно настільки, як би там не було, ну він веде себе, як от, знаєте, коли-небудь пам'ятаєте, загуляла жінка, да, і чоловік, що буває, намагається робити, що він там, волоси починає красити, да, там якусь сивину приховувати, да, брові. Я бачила таких мужиків з накрашеними бровима, з накрашеними волосами. Він питається щось, може ходити, якийсь прес покачати, який, в принципі, ніколи не качав. Він намагається якимось чином. Ну, от знаєте, як ота, ну, скажімо, маріонетка, яка хоче показатися класно. Ну, всі ж, хто бачив, да, 28 років, 28 років пан Порошенко був при будь-якій, ну, владі був, він постійно терся, да, в цій політиці, він постійно і партію регіонів він заснував, і Януковича виростав і викохав, от, і мінські домовленості зробив, ну все хорошо, ну мало-мало, і от у нього вже вибори. Країна воює, країна не може втримати свою цілісність. Зараз прорвуться фронти, вони зайдуть і в Дніпропетровську, і в Харківську, і далі по Запорізькій області, вони дійдуть до Одеси. Але це не цікавить пана Порошенка, його цікавить вибори.
Давайте подумаємо, навіщо він дав таку цю інформацію, навіщо він дає. Ну, дивіться, ось є карта, карта розмов і карта сім'ї. Тобто розговори внутрі сім'ї між собою. Хто буде мене слухати? Ну, звісно ж, ті, кому я плачу гроші. Отак вирішив Порошенко і пішов побалакати. Балачки, правда, такі собі, окрім він розуміє, що не все так, як хотілося, да? Але він намагається клеїти дурня. Є тут про дурака, він його просто клеїть, цього дурня. Ну і що ж, розмова була про те, що щось новеньке, щось новеньке. Да? Ну і плюс він думає, що таким чином він робить западлянку комусь. Да? Він робить комусь западлянку, якесь, як то кажуть, когось підставляє, когось зраджує. Кого? Кого? Карта, яка говорить про традиції, про якісь традиційні цінності. Карта говорить про зраду не вперше. Тут карта повторення, не вперше зраду сім'ї якоїсь. Сім'я в даному випадку так проходить народ України, так проходить ми, люди-виборці. Купа грошей вкинута. Дивіться, як красиво карти лягають. Дев'ятка пентаклей. Купа грошей вкинута, сімірка пентаклей, в роботу, яка саме розпочалася. Саме розпочалась робота мага. Дивіться, як карти лягають. Кинуто купа грошей в роботу, яка продовжує маг. Отже, Порошенко почав передвиборчу кампанію в виборах, яких іще немає. Ну, як то кажуть, теля ще не родилась, но вже він його продає. Тому він хотів дуже би уже, щоб всі його виборці уже або не виборці, або потенційні виборці вже розуміли. Він їде на вибори. Ми воюємо, ми тут донатимо, ми собираємо, ми питаємося виторгувати у Європи якоїсь зброї, ми намагаємося відкривати максимальну кількість виробництва дронів, воювати дронами. Да? У нас невирішене питання з людьми, з переселенцями, вони без житла, їм нема куди горе діватися, вони там по цих кутках тицькаються, мицькаються. Да? Вдови плачуть на цих могилах, матері ще не висохли сльози на їх очах за загиблими синами, але Порошенко їде побідним конем уже до виборів. Що там ваші проблеми? Що там ще завоюють нові села, продвигається фронт? То все фігня. Вибори, от що головне. Тобто передвиборча кампанія у Порошенка вже почалась. Ну, давайте подивимося на цю кампанію, як він її буде далі цю кампанію проводити.
Ну що ж, трошечки бракує грошенят, трошечки бракує грошенят, о, трошечки не так багато, але він це приховує. І ще що, є карта брехні, да, карта брехні і карта сили. Що це говорить? Це говорить про те, що те, що накрав, бачите, як карта падає? Те, що я вкрав, я його втрачаю, або воно зависло, воно до нього не ходить. Грошенятка трошечки. Ай-яй-яй. А, ну да, це ж там санкції накладені. Це, звісно, погано, да, стільки грошей. В Мелітополі ж Рошен продається, гроші ж ідуть, і російські рублики за Рошенчик ідуть, і це, між прочим, мені написали люди з Мелітополя. Можете, якщо у вас там є друзі знайомі, попросити, хай підуть, подивляться, але я не бачу, чому одні будуть мені брехати. <clears throat> Тому і рублики, і гривночки, все йде, все йде. Ну що ж, <clears throat> цей раз уже Порошенко розпорошуватись не буде. У нього був варіант ще якогось кандидата технічного виставити, але поки що він хоче балотуватися сам. Дуже багато роботи, дивіться, дуже багато роботи для імператора. Він уже відчуває себе президентом. Таке враження, що він цього президентства і не покидав. Знаєте, як то кажуть, його усунули, да? А він все ще думає. Це як оті психічно хворі люди, які постійно думають, що вони за ними там хтось слідкує чи ще щось. Примерно так от. Гроші, я вам хочу сказати, вкинуті і вкинуто багато в рекламу. Да, трошечки, трошечки ботаферма зменшується, немає грошей вже на так багато брати свої ці кол-центри, які сидять і там за комп'ютером строчать відповіді. Я замічаю одну таку річ, щоб ти не коментував, немає такої гострої реакції коментаторів на слова і немає такої скорої реакції коментаторів не на будь-який пост, окрім одного. Напишіть щось таке погане про Порошенка, і ви побачите, як відразу до вас прибіжить кілька людей, і обов'язково, і вони будуть не говорити про якісь, наприклад, там факти, да? А вони будуть казати, який ти дурний, який ти страшний, вони будуть тебе скаржити, вони будуть переходити на лічностне. Це стандартна, знаєте, як то кажуть, ботовська, ця, як вона називається, ботовська тема. До речі, перед війною дуже багато, перед війною 2014 року, ні, навіть даже не так, це десь був вже 16-17 рік, неправда. Дуже багато було об'яв у Фейсбуці і писали, що купуємо фейсбучний аккаунт, де мають бути реальні фото, хоча б кілька реальних фото. І от я запримітила, я не могла розуміти, чому. А тепер я розумію, ботаферми создавалися. І в мене навіть один украли так аккаунт. Я хотіла перевірити, в мене був ще один аккаунт, не з моїм обличчям, звісно, да, але тим не менше, його вкрали у мене. Притом ніхто, звісно, і денег, нічого.
Взяли пароль, я, звісно, пожалілася, не знаю, є той аккаунт чи немає, я його не бачила. Але я вам хочу сказати, якщо ви помітите, дуже багато, дуже багато коментаторів у Фейсбуці, які прибігають і там цькують, да, ну, ті, хто на їхнього пахана Порошенка, да, посмів сказати щось неправильне, вони, підіть, подивіться їх аккаунти. Дуже часто там 3-4 фотографії, не більше якоїсь однієї людини. Вони не завжди якісні, і люди якісь такі всі, знаєте, як на подбор, якісь такі, якісь старики, старушки, може ті люди, я іноді думаю, а знають ли ці люди, чиї фотографії там виставлені, що це є їх, ну, їх фото там, ну, гуляє по Фейсбуку. Там треба ще це все перевіряти. Ну, неважливо. Важливо то, що, значить, все, у Порошенка йдуть вибори. Давайте подивимося іще, як зараз він, от вибори, він приходить. Чи має він план завершення війни? Він же розуміє, що якщо зараз його оберуть, да, 26 жовтня, як він сказав, він вже готовиться, він вже готовиться. 26 жовтня вже в нього заказаний, там, я не знаю, торт і стриптизерша з торта, яка буде вискакувати і казати: "О, вітаю тебе, новий старий президент". Давайте подивимося, чи є в нього план і перемовин, і зупинення війни, і які ці. Да, він буде говорити про те, що треба зупинити, да, тра-та-та. От, і ще що? Лінія розмежування, я вам скажу так, як би нам не хотілося, але в нього вже ну, він вже розуміє і бачить, де буде лінія розмежування. І він буде говорити дуже такі речі, які нам, людям, вони будуть, ну, скажімо так, неприємні дуже ці люди. Да? От, зразу же підписуються знов мінські якісь домовленості, як то, тобто карта підписання документів, які вже колись вже були підписані. І поряд карта великої брехні, великого обману, великого розчарування і великого, і я вам хочу сказати, і в пользу фінансову, матеріальну, або ще щось іншому королю, і ми це втрачаємо. Але, цікаве, знаєте що? Лінія розмежування залишається на тому місці, де вона є, і плюс вона залишається, якщо він, ну, приходить до влади. От як ото точно було, ото, тобто там є війська, і періодично щось вони перестрілюються, ці війська. Тільки на цей раз на нашу територію летить більше. От. Давайте подивимося по-другому. Чи закінчить окончательно війну Порошенко, якщо стане президентом? Ну, він же ж хоче бути президентом, я правильно розумію? Значить, він буде нам щось обіцяти, розказувати. Як я бачу на сьогоднішній день, от, який в нього план? План такий: надурити людей, щось люди втрачають. От.
От бачите, карта повторення і карта десятка мечей. Десятка мечей – це зрада. Тобто знову зрадити. Знову щось ми втрачаємо. Втрачаємо сильно, втрачаємо багато. Я вам хочу так сказати. То, що я казала, закінчення війни не буде, буде перемовини, як в АТО тоді, лінія розмежування, ось наші війська і наше і деяке обмеження, але це не закінчення, це тимчасове. І карта тайни, тайни, щось таке таємно. Багато, дивіться, багато брехні, багато страхів і ще що. Хочете прикол? Ракети не перестануть на нас летіти. Ну, тобто це будуть не ракети, це будуть просто, я вам так скажу, це будуть якась зброя, яка летить недалеко, будуть страдати оці всі прифронтові території. Далі, далі. По документам ми перестаємо, ось карта бумаги, ми перестаємо виробляти зброю будь-яку. Будь-яку. Ось. О. Порошенко президент, хороша гоп-компанія, хлопчики бесідують, дівчатка гуляють, їм все хорошо. Виводиться іще що, нові люди виходять на арену, на політичну з його сторони, тобто команда сильна. Він намагається утримувати те, що є, і дуже, і ще що, і дуже важко щось буде робити йому, того що він буде ну, якби, управляємий кимось. Давайте подивимося. Через рік-два, якщо Порошенко прийде президентом, найближчі 3-5 років, чи нападе Росія на Україну знову? І далі, скажімо так. От дивіться, знову карта брехні, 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 постійно брехня, брехня, брехня. Дивіться, сердечна боль наша. Ми просто новий, новий, дивіться. Знову нас дурять, і знову новий, новий якийсь військовий захід, але він для того, щоб зберегти своє, але вже є якісь не тільки домовленості. Слухайте, вони пройдуть туди не ті, що Київ за 3 дня візьмуть, вони візьмуть половину України. Притом будуть домовленості на місцях уже, у них будуть сидіти свої люди. Ждіть. І дивіться, буде велика евакуація людей, буде велика евакуація. Поэтому всі, отак, візьміть зараз карту, отак відділяйте її наполовину.
От Києва, отако, як ми будемо дивитися, да, прямо, да, Київ, да, пішли отут, Чернігівщина, Черкащина, хто там ще, Дніпропетровщина, Харківщина, Одещина. Оце готуйте чемодани, готуйте чемодани, купляйте білети на захід України. І буде велике переселення народу. Потому що, це ми задали вопрос, потому що дьявол є тут, приходить, той, хто був нам колись, ті, кого ми колись любили і став для нас дияволом. Я вам хочу так сказати, це я задала вопрос, що буде, якщо Порошенко приходить в президенти от на ці вибори, які він каже, що 26 жовтня ці вибори будуть. А я думаю, що це так багато? Ти заходиш в Фейсбук і так, і цей Порошенко кругом, кругом якісь нові сторінки, прям в очі вони цибають, ти не можеш нічого почитати. У мене куча, я підписана на хороших, куча хороших, умних людей по астрології, по нумерології, там, да, по яких-то просто. Я практично, я не дивлюсь аналітиків ніяких, да. А тут в мене цей Порошенко, я взагалі на нього не підписана. Лізе, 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 кругом лізе. Почалися вибори. Ну, давайте тепер питання останнє і поки що закриємо цю тему, не будемо довго розмусолювати, хоча є що мусолювати. А, ще, підождіть, давайте не останнє, неправда. Давайте подивимося ще. Санкції, які накладені на Порошенка. Як вони вплинуть на його виборчу кампанію? Незадоволений він. Він розчитує на гроші дружини. Він розчитує на гроші дружини. От, і ще що, в нього розпилені, в нього тут ось є ще куча грошей, є люди, які йому должні були зберегти ці гроші, якісь жінки ось, на яких є ці гроші. Скажу вам чесно, на нього ці санкції, це хороші санкції, але цього мало, треба на всю сім'ю класти, тому що все одно ті гроші будуть виведені і виділені не на допомогу армії, не на яку, а на вибори. На вибори. Ну і тепер останнє. Чи відбудуться 26 жовтня, взагалі, чи відбудуться восени 25-го року президентські вибори? А з кого вибирати, скажіть, пожалуйста. Я подивилася, ви просили Купрія, я за нього зроблю аналіз. Так от, з кого вибирати? На сьогоднішній день люди, які рвуться у президенти, прям активно рвуться у президенти, я на них подивилася. Ви думаєте, вони про вас думають? Ви думаєте, вони про Україну думають? Вони думають тільки про те, що яка прекрасна перспектива збагатитися. От, і можна ще продати Україні. Ще є що продавати у нас. От і все. Так, вибори в осени 20 П'ятого року, це у нас 25 рік. Да, буде така активна підготовка, страшна буде яка. Ого-го! Ну я вам хочу сказати, потім щось зарубається. От не получиться чогось. Щось далі не получається. Вилізе дуже багато корупційних скандалів. І я хочу сказати, даже будуть нові якісь будуть лица, кстати, в президенти іти. Дехто відмовиться в пользу, да, або буде робити, работать в пользу того самого. От, но підготовка велика буде, або, скажімо так, початок є, а самих виборів немає. От так, я не бачу виборів у 25-му році. Ну, дуже активна підготовка буде, дуже активна підготовка буде. І ще що, тут є чи то вбивство якихось кандидатів, чи що, щось така буде цікава, інтересна якась тема. Ну що ж, подивилися, подивилися, що там. Чекайте моїх нових тарологічно-політичних аналізів. А що ви хотіли? Зараз у нас аналітики політичні, які хочеш, прийшов любий чоловік, назвав себе аналітиком, чи є в нього образування, чи нема, чи він, може, був якийсь радянський, наприклад, там, да, там, льотчик, і став аналітиком. Всі можуть. А чого? Таро дуже прекрасно розказує і ситуацію. Таро просто показує ситуацію. А ми вже самі з вами робимо висновки. Але я вам дуже хочу сказати, 30 років, 30 років, да? Скільки нам там, да? Україні. Так от, 30 років. Політики в Україні жоден іще не прийшов, да? І не зробив щось таке. Я вам скажу чесно, єдиний політик, який щось зробив, от мені що подобається, Зеленський зробив дороги. Це просто капець. Ми 30 років вили, що цих дорог нема. Ми 30 років стонали, скільки це проблем, що ми платимо такі гроші і все, і скільки крадуть, і нарешті зробили. То хочу сказати таку річ. Жоден політик, от, який прийшов до влади, ще не зробив стільки для людей, щоб ми могли. От були політики, які зробили, але їх убирають. Або вони їх ганьблять, убирають. Чорновол був. В'ячеслав, його вбили. Да? Там ще були. От я знаю, хороший політик, Кошулинський, так він воює. В отличие, наприклад. А чо? Я понимаю, Порошенко старий, а чо його син не йде, не воює? Хай воює. Ви ж хотіли, щоб боролися з олігархатом? Пожалуйста, з Порошенком борються.
З Порошенком борються. І так само, і з Медведчуком, і з Коломойським. А як ви хотіли? А чого ви вирішили, що Коломойського можна посадити, а Порошенка нельзя? А чим у нас Порошенко відрізняється від Коломойського? От оці всі питання задавати. Не треба бути лицемірними, не треба говорити якихось речей, не треба думати, що якщо вам вливають в вуха якусь нісенітницю, то це так. Всім піддавайте все критичному мисленню, все перевіряйте, все дивіться. Якщо так, ми повинні були з 2014 року готуватися до війни. З 2014 року ми повинні були вже робити щось. Ми ж нічого не робили. Так от, які питання? І зараз знову ця людина рветься до власті тоді, коли ще рано про це говорити. Давайте закінчимо війну, а потім будемо гратися в вибори. А ні, а ні. А де ж ти був, пан Порошенко, в 22 году, 24 февраля? Чого ти не став поряд з діючим президентом і не сказав, давай на цей час, от в мене є досвід керування. А тому що я вам скажу, чого він не став. Знаєте, чого не став? Потому що в нього немає досвіду чесного керування. Він тільки знає, як барижити і домовлятися про відтягнення нашого смертного кінця. От і все. От така моя думка. І не треба там писати, зараз прибіжить ботаферма і буде писати, скільки вам платять. Я не така продажна, як ви. Ви не треба думати, якщо ви продажні ниці потвори, то всі такі. Ні. Я просто людина, яка чесно озвучує свої думки. Мені не платить не офіс президента, не хто-то до президента там дотичний. Мені платять мої спонсори. У мене 134 спонсори на сьогодні, вони мені платять. Мені платять люди, донатять. От. Мені платять люди своєю увагою, своєю підпискою і своїм добрим словом. От і все. Тому не треба своє гівно перекладати на інших. Так, як ви смердите, більше другий ніхто смердіти не буде. Якщо я вважаю, що я пахну, то я думаю, що і всі люди пахнуть. А якщо ви думаєте, що хтось смердить, значить ви звикли, що ви смердите. Отому і всі смердять. От так от. А в мене мої підписники люди розумні, люди щирі, люди світлі і люди думаючі. І в мене на каналі для них завжди є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені подобайки, на мене підписані і мене люблять. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.